Вітаю на нашому каналі туроператора Альянс. Хочу поговорити про готель Marbella Corfu, готель, який знаходиться на острову Корфу, який орієнтований на сімейний відпочинок та й для пар. Готель розташований на пагорбі, звідки відкривається дуже красивий панорамний вид на Іонічне море, доглянута зелена територія. Взимку двадцять другого року було збудований аквапарк з безліччю розваг для всієї родини. Є, славиться таким різноманітним харчуванням і, і на базі як програми, да, і системи харчування все включено. А також в готелі з'явилася нова фітнес та детокс-програма, є спортивна денна анімація, є вечірні шоу. Він такий, ви знаєте, розкішний, такий, напевно, готель Марбелла, да, з такої мережі дуже такої популярної, ну, якби, бо у Марбелла це і дуже велика кількість готелів в Іспанії, там і по всьому світу, і в Греції. Він знаходиться тридцять хвилин від старого міста, якщо треба кудись піти. Цей комплекс взагалі-то построєний вже дуже, побудований дуже давно, в сімдесят четвертому році, але в дві тисячі шістнадцятому році була а, повністю зроблена реновація в готелі. От, і він состоїть з дев'яти, такий дев'ятиповерховий один комплекс, і є такі п'ять додаткових цих комплексів, двох- і чотирьохетажні якби, будиночки. Всього він такий не дуже маленький, триста вісімдесят вісім номерів, і ще раз скажу, що працює по системі харчування ультра, все включено. Також в цю систему харчування дуже входить багато ресторанів, ресторани а-ля карти, які якби заздалегідь треба записуватися, ресторани, якби основні бари, всі ці є, що на території, на пляжі. Також для дітей в них дуже така велика якби розваги, да, дуже різноманітні дитяча дискотека в них шість разів на тиждень. За додаткову є плату є послуга няні, є дитячий майданчик, покриття трава, є дитячий клуб від чотирьох до дванадцяти років, діти з десяти до вісімнадцяти нуль нуль, є кімната достатньо така велика для ігор, є також якби клуб для підлітків від дванадцяти до вісімнадцяти років, до вісімнадцяти.
Є також анімація для дітей для, ну, якби протягом відпочинку, да, кожного дня. Дитячі басейни є два з прісною водою, і такий є один з гірками, і такий сплеш-парк. Також готель по системі харчування надає дитяче меню, якщо треба, да, щось там за додаткову, там, ну, як, бо додаткові ваші бажання, якщо щось є для дітей, то готель може це по системі ультра все включено надавати безкоштовно. Він знаходиться такий віддалений, как би територія, да, велика цього готелю, море в нього такі пологий захід і частково він кам'янистий. На пляжі парасольки і шезлонги безкоштовно, є кабінки для перевдягання. Ще до моря хочу, що з однієї частини є такий дерев'яний настил, засипаний пісочком, щоб такої, ну, для зручності, да, заходу є. А друга частина є така гальковий вход, він такий піщаний гальковий, і спуск якби до пляжа обладнаний сходами, і є підземний перехід, обладнаний, тобто такий є ліфт, який вас може спускати зразу до пляжу. Що і цей пляж відзначений блакитним флагом, що якби немало важливо, да, бо це така, ну, реальна відзнака для пляжу і для частини моря в Греції, тому це якби великий плюс. А, також на території є такі розваги для всіх, як казали, і для дітей, і для дорослих. Жива музика безкоштовна два-три рази на тиждень, анімація безкоштовна кожного вечора, да, для досугу якогось там після вечері, для дорослих також дуже цікава. Є достатньо великий аквапарк, у якого є вісім горок. Тобто це такий гарний готель рівня твердої п'ятизіркового готелю. Не дуже, можливо, велика якби в нього територія і є якийсь момент з пляжем, але все одно той пляж є частина, де всі спокійно купаються, і він такий відокремлений на красивій зеленій території, дуже великий і різноманітний оце і плюс по відгукам харчування, тому це також однозначний фаворит і одна якби з кращих готелів рівня п'ять зірок на Греції, а саме там на острові Корфу. Якщо у вас ще є якісь запитання по цьому готелю, ви можете задати їх під цим відео.